Милий, коханий Тернопіль, теплий, привітний, обмитий росами на світанку, дощами літньої днини, наповнений медами сонячними із бурштину, уквітчаний калиново, щедро гостей зустрічаєш. Рідний і славний Тернопіль, спокою втоми не знаєш. У тобі життя вирує аж через край і іскриться. Ні, ти не провінційний, ти центр у Європі, столиця. До тебе приходимуть твої вдячні тернополяни, туристи, гості, щоб милуватися твоїм затишком, твоєю гостинністю, твоїми фонтанами. Фонтани та вода завжди були джерелом життя та дивовижним творінням природи, на яке людина могла дивитися нескінченно і одержувати задоволення від споглядання. Ще із стародавніх часів фонтани служили улюбленою прикрасою величних палаців і живописних парків. Зазвичай фонтани в містах будують для того, щоб покращити благоустрій населеного пункту, щоб біля них було приємно відпочивати жителям міста, особливо з малечею. Поблизу них призначають ділові зустрічі і побачення. Тернополяни пам'ятають, що п'ятдесят років тому на цьому місці був зведений кам'яний фонтан, який з часом був реконструйований у музичний. Це місце стало улюбленим для відпочиваючих, особливо для молоді та малечі. Але з плином часу він прийшов, вийшов із ладу і чекав свого нового господаря, який надихнув би йому нове життя. А тому дозвольте запросити до слова міського голову міста Тернополя пана Романа Заставного.
Всечесні отці, дорогі тернополяни, в Тернополі вже є доброю традицією, коли ми збираємося напередодні святкування дня народження нашого міста і даруємо нашим тернополянам такі об'єкти, які би надихали їх до чогось такого світлого, прекрасного, чудового. Цьогорічний День народження нашого міста, ювілейний, не є виключенням. І цього року даруємо для всіх тернополян цей чудовий, прекрасний фонтан. Користуючись нагодою, напевно, що і ради справедливості треба подякувати фірмі «Нортон», яка успішно виконала роботи по реконструкції цього фонтану. І саме цікавіше, що своєчасно виконали. Особливо слова подяки я хочу висловити колективу Тернопільського водоканалу, її керівнику Володимиру Антоновичу Кузьмі, які, напевно, що останній рік не просто працювали над реконструкцією цього фонтану, а жили, жили цією подією, не раз мріяли, як цей фонтан запрацює. І саме сьогодні ця чудова мить, коли ми можемо побачити плоди роботи цілого колективу, чудового, прекрасного колективу, який щоденно подає воду в наші домівки, але ми, можливо, не завжди помічаємо. Помічаємо тільки тоді, коли є якісь проблеми або з якістю води, або з її подачею. Сьогодні, я думаю, що це достойна компенсація за ті прорахунки, можливо, і недоліки в роботі, дарунок для всіх тернополян від нашого водоканалу, цей чудовий фонтан. Я хочу, щоб ми оплесками все ж таки подякували і колективу, і керівнику цього підприємства за величезний об'єм робіт, за ту душу, яка вкладена в цей об'єкт. І висловив такі сподівання, що це буде слугувати своєрідним почином для всіх інших політиків, підприємців, бізнесменів, які так само хочуть себе зреалізувати і долучитися до розбудови нашого міста. Користуючись нагодою, я хочу всіх привітати з наступаючим святом, завтрашнім святом, днем народження нашого міста, престольним праздником, побажати перш за все кожному з вас доброго здоров'я, натхнення і віри. Віри в кожну свою родину, в добру долю нашого славного міста Тернополя. Святом вас вітаю! І хочу запросити керівника того підприємства, який вклав душу і серце. Володимир Антонович, прошу.
Шановні тернополяни, шановні гості нашого свята, я приєднуюся до слів подяки до всіх людей, які були причетні до сьогоднішньої події, які протягом багатьох місяців вкладали свою працю, натхненно працювали над тим, щоб ми і сьогодні, і сподіваюся, ще довгий час могли милуватися цим чудовим створінням. Звичайно, що і колектив водоканалу, і колектив компанії «Нортон», вони е, доклали багато зусиль, але паралельно потрібно ще відзначити і ще одну людину, яку назвав Роман Йосипович, це безпосередньо його самого, оскільки він був основним ініціатором. Саме він визначив, що це має бути цей фонтан реконструйований в цій черзі, яку ми зараз проводимо реконструкцію фонтанів, і він постійно цікавився реконструкцією, давав свої слушні зауваження, ми їх обов'язково враховували. Тому вам, Роман Йосипович, також ми дякуємо.
Але хотілося б ще сказати пару слів про сам фонтан. Ви бачите, що порівняно з тим, що тут було, ми маємо зовсім інше оновлене лице фонтану. Складаючи план його реконструкції, ми заклали певний зміст і сподіваємося, цей зміст буде використаний при визначенні нової назви фонтану. Оскільки на сьогоднішній день ми ще не маємо офіційної його назви, наразі він у нас рахується як фонтан у парку Шевченка, але на сайті підприємства в найближчий час ми проведемо конкурс і визначимо кращу назву для цього фонтану. Тому всіх вас запрошуємо взяти активну участь і запропонувати свій варіант нової назви. А що стосується потаємного змісту, то прошу звернути увагу, що е, кількість форсунок, вона має певне смислове навантаження. Е, тобто ми цей фонтан намагались максимально прив'язати до нашого життя. В житті маємо одне життя, одна епоха, навіть одна секунда, одна мить, один день, один рік. Навколо цієї цифри крутиться все. І так само в центрі фонтану у нас найбільша форсунка, яка дає найбільший струмінь. Далі ми маємо сім форсунок по колу. Сім днів тижня, так? Цифру сім ми часто зустрічаємо в Біблії. По великому колу ми маємо двадцять чотири форсунки. Це, зокрема, двадцять чотири години доби. І в той же час ці форсунки, розташовані попарно, створюють цифру дванадцять, тобто дванадцять місяців. І так далі. Це вам певна підказка, певний зміст для нового обличчя фонтану. Але основна наша мета, коли колектив Тернопільводоканалу хотів зробити подарунок до Дня міста, це все ж таки, щоб створити в дійсності гарне видовище, яке буде дарувати позитивні емоції всім вам і тим, хто буде сюди приходити ще багато-багато років. І саме ваші, ваші позитивні емоції, ваша вдячність буде для нас найкращою нагородою. Дякую.
Запрошуємо отця Сергія освятити це диво творіння людських рук.
Слава Ісусу Христу! Вода є великим Божим даром для усіх нас людей. Вода є невід'ємна частина нашого людського життя. Без води ніяке створіння живе у цьому світі не може прожити. Вода уприємнює нам наше життя, вона очищає не тільки наше тіло, але навіть очищає душу, коли у тайні хрещення через зливання свяченої води, призивання імені Господа Бога, душа очищується від первородного гріха. В Святому Письмі, як Старого, так і Нового Завіту, безліч разів згадується про воду.
Пригадуємо, що Іван Хреститель хрестив у річці Йордані, де ті, хто приходив, каялися в своїх гріхах і очищалися від своїх гріхів. Господь Бог покликав до співпраці людину, щоби також удосконалювати оце лице землі при Божій допомозі. І ми бачимо в сьогоднішній час, зокрема в сьогоднішній день, оце творіння людських рук, оту співпрацю для добра також людей. Тому нехай цей фонтан приносить затишок, мир і спокій тим, хто буде тут відпочивати, буде сюди приходити. А ми з вдячністю будемо молитися і згадувати усіх тих, хто спричинився до цього чудового фонтану, бо він буде не тільки для нас, але буде для наступних поколінь, для наших дітей, які також будуть свого часу і своїх дітей приводити сюди і тут відпочивати. Хай Бог усім благословляє. Благословляється і освячується фонтан і води в ньому, окропленням цієї свяченої води, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується фонтан у цей кропленням цієї свяченої води в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благословляється і освячується окропленням цієї свяченої води.
Запрошуємо міського голову пана Романа Заставного та директора комунального підприємства «Тернопільводоканал» Володимира Кузьму перерізати символічну стрічку та подарувати тернополянам на честь чотириста сімдесятої річниці нашого міста ще одну окрасу, новий заряд емоцій і радості.
Підійшов тихенько вечір, огорнув нам ніжно плечі, замихтіли зорі, ну пішли. Одягнуло рідне місто своє зоряне намисто, стало світлом на душі тобі й мені. Вітрик малює наш Тернопіль барвами пісень і словами про кохання. Ми почнемо день, і почнеться наше завтра. І про малюки, і закружать світлі вальси раді мені. І почались дивні речі, це, мабуть, маестро вечір, чарівним змахнув своїм смішком. І заслухалися люди звуками його прелюдій, і повірили, що день прийде добро.